Коли про Україну ми говоримо з вами, цю красу неймовірну не опишеш словами. Це безкраї простори і природа чарівна, це ліси, ріки й гори, це моря і рівнини, це дуби віковічні у вітрах колихані, це вершини величні у сріблястім тумані, це поля золотисті на тлі чистого неба, це світанки барвисті, і нам більше не треба. Це все наша земля, Україною зветься, і за неї у нас серце птахою б'ється. Ми народ волелюбний, ми єдині, ми сильні, символ волі незгубний, прапор наш жовто-синій та тернистий наш шлях, боротьба наша доля. По вкраїнських містах стільки втрат, стільки болю. Вдерлась в дім наш війна, боротьба неминуча, ворогів виганя наше військо рішуче. В нього віримо ми, наш вогонь не згасає, на нас після війни перемога чекає. Слава нашим героям, слава нашій країні! Наша єдність – це зброя в захисті батьківщини. Розвівайся же ти, стяг наш жовто-блакитний, Україно, цвіти, розвивайся і квітни, а ми зробимо все, щоб була ти щаслива. Ми вітаємо тебе з днем народження, мила!